Ганебне переслідування хлопчика. Цими днями в Сан-Франциско заарештовано пристойно вдягненого хлопчика, що йшов до недільної школи. Його кинуто в міську в'язницю за те, що він шпурляв камінці у китайців. Який чудовий коментар до нашого людяного правосуддя! Яка сумна ілюстрація до нашої людської схильності мордувати слабшого. Даремно гадає Сан-Франциско, що таке ставлення до бідолашного хлопчика додає йому честі. Яке виховання здобула ця дитина? Звідки він знав, що кидати в китайця камінням – кепський вчинок? Перш ніж разом із ображеним Сан-Франциско осудити його, вислухаймо свідчення оборони. Він був пристойно вдягнений хлопчик, учень недільної школи, отже його батьки, очевидно, інтелігентні й заможні люди, досить зіпсуті для того, щоб щодня читати газети протягом цілого року та радіти, читаючи їх. Отже, цей хлопчик мав змогу навчитися добрих справ день у день, не виключаючи й неділі. З цього джерела він дізнався, що каліфорнійський уряд обкладає незаконним податком золотошукача чужоземця Джона і дозволяє чужоземцеві Патріку 15 безплатно промивати золото, певно тому, що звироднілий монгол не витрачається на віскі, а витончений кельт не може існувати без нього. З цього джерела він дізнався, що переважна більшість збирачів податку, було б не дуже чемно сказати всі збирачі, збирають податок двічі замість одного разу, та що, оскільки вони таким чином обмежують доступ китайців до копалень, такий вчинок усі вітають і вважають надзвичайно дотепним. З цього джерела він дізнався, що коли білий вкраде жолоб промивати золото, до категорії білих людей залічуються іспанці, мексиканці, португальці, ірландці, гондурасці, перуанці, чилійці і т.д. і т.п., то його виганяють з табору. Коли це зробить китаєць, його вішають. З цього джерела він дізнався, що в багатьох округах просторово-тихоокеанського узбережжя настільки сильна в серцях народу дика вроджена любов до справедливості, що коли виникає якийсь загадковий і таємничий злочин, народ каже: «Нехай вчиниться по справедливості, а там хай і небо завалиться», і відразу ж китайця вішають. З цього джерела він дізнався, що, як показує вивчення половини щоденної хроники, поліція Сан-Франциско або спить, або ж вимерла. Друга ж половина газет доводила, що репортери шаленіють від захвату перед енергією, чеснотами, ретельністю і диявольською хоробрістю тієї самої поліції, вони врочисто повідомляють про те, як полісмен такий-то з очима Аргуса знешкодив негідника китайця, що крав курей, і посадив його в міську в'язницю, або як доблесний полісмен такий-то, спокійно стежачи за рухами підозрілого мигдалеокого сина Конфуція, Репортери завжди відзначаються дотепністю. Спостерігаючи його з тим байдужим, безтурботним виглядом, якого так уміло набирає полісмен у ті моменти, коли не спить, і нарешті застукав його в ту мить, коли той якраз нишком торкнувся до чужого майна, на деякий час залишеного без догляду. І як один полісмен вчинив видатний подвиг, а другий вчинить те саме, а третій ще краще, і кожен із цих подвигів мав своїм об'єктом якого-небудь нещасного китайця, що вчинив шеляговий злочин, якогось бідолаху, чию провину роздули до неймовірних розмірів, аби відвернути громадську думку від справжніх шахраїв, які лишаються безкарними, і не дати збагнути, що цих полісменів надто переоцінюють. З цього джерела хлопчик дізнався, що законодавча влада, визнаючи згідно з Конституцією Америку притулком для бідних, пригноблених усіх національностей, і що таким чином бідних чи пригноблених, що шукають у нас захистку, не можна обкладати податком за право в'їзду, видала закон, згідно з яким кожному китайцеві, що прибуває до Америки, треба прищепити віспу тут-таки на пристані, за що він мусить заплатити офіційному урядовцеві $10 за послугу, тим часом як у Сан-Франциско є чимало лікарів, які радо зробили б йому те саме і за 50 центів. З цього джерела хлопчик дізнався, що китаєць не має жодних прав, які слід поважати, що в нього не може бути горя, яке заслуговує співчуття, що ні його життя, ні його воля не варті навіть цента, коли якийсь білий потребує жертовного ягняти, що ніхто не любить китайців, ніхто не товаришує з ними, ніхто не задумається їх скривдити, якщо вважатиме це незручним для себе, що окремі громадяни, громади, навіть уряди штатів поєдналися на ґрунті зненависті, утисків і переслідувань цих смиренних чужинців. А коли так, то хіба не цілком природно, що цей веселий хлопчина, біжучи до недільної школи, під впливом щойно почутих повідомлень про високі звитяжні подвиги, сказав сам собі: «Ага, он де йде китаяга, Бог не любитиме мене, якщо я не шпурну в нього каменем». І за це його заарештовано і посаджено до міської в'язниці. Усі неначе змовилися навчити його, що шпурляти каміння в китайця – це висока, благородна справа. Але тільки-но він спробував виконати цей свій обов'язок, як його покарано. Покарано його, бідолашного хлопчину, який дуже добре знав, що головна розвага поліції в тому, щоб мілуватися з спокійною втіхою, як різники з Бреннен-стріту нацьковують своїх собак на беззахисних китайців. Пам'ятаючи про ті уроки людяності, що їх тихоокеанське узбережжя завжди читає своїй молоді, треба визнати наявність разючої непослідовності в тій доброчесній ретельності, з якою добрі батьки міста Сан-Франциско оголошують, як вони це зробили ще недавно, що поліції твердо наказано заарештовувати всіх хлопців, незважаючи на їх громадське становище, і де б це не сталося, якщо вони нападатимуть на китайців.
Та хоч би там як, ми мусимо радіти, що такий наказ, дарма що непослідовний, було видано. Ми мусимо також висловити впевненість, що поліція теж рада з такого наказу, бо можна, нічим не ризикуючи, заарештовувати хлопчиків, аби тільки вони були маленькі. І репортери вихвалятимуть ці подвижі, як і раніше, треба ж писати про щось. Тепер у Сан-Франциско з'явилася нова форма місцевої хроніки. Завжди пильний і діяльний полісмен такий-то заарештував учора ввечері містера Томі Джонса, незважаючи на шалений опір, і т.д. і т.д. А далі йдуть звичайні статистичні дані і прикінцеве «ура» з його несвідомим сарказмом. Ми з задоволенням відзначаємо, що це вже 47-й хлопчик, заарештований цим доблесним полісменом, відколи нова постанова набула чинності. Департамент поліції виявляє надзвичайну активність. Нічого подібного ми не можемо пригадати з минулого.